За півтора години, коли я почула Шимка Ореста і Галину у нас в Новояворівську, і зразу вирішила, що це нам потрібно. Коліжанка сказала, що для твого чоловіка. Але я подумала, ну, мені теж, напевно, що я від мачухи, як я завжди говорю. Ну, і так по життю, значить, хто мене вже чув, у нас результат чоловіка через 4 місяці. В нього відпало питання ампутації пальця і ноги. Це і, ну, судини, артерії і вени, це така дуже скрупульозна проблема, але він по сьогоднішній день споживає буквально всю лінійку безпроблемно. Я 17 років була в компанії з біодобавками, значить, я не можу сказати, що це погано, але це треба було пити цілу жменю, і все йде по окремо. Тут все в одній капсулці. У мене чоловік сказав, після коронавірусу, як він прохворів, він жменями пив і сказав, коли я приїхала з Польщі, він каже: "То пий сама, я вже пити не буду". А коли йому принесла, значить, оце був один блістер отакий, він побачив і пробуємо. Великого росту, вага 130 кілограм, ну що для нього 1/4. Ми починали з 1/4, і результат прийшов дуже швидко. Ну, в мене особисто результат такий, що в мене проблема була з сідничним нервом, як вияснилося. Усунулася проблема швидко з допомогою ще, крім, ми п'ємо, як я вже сказала, все ми споживаємо. Я також, я не буду повторюватися, значить, оце база, само собою. У мене з сідничним нервом пройшла проблема з допомогою Редженера. Редженер — це є, ви знаєте, не до порівняння, ну, колаген — це супер, добре, але тут є колаген, тут є куркумін, який працює обезболююче і протизапально. Так що гіалуронова кислота, так що в кого є проблеми з суглобами, це є просто незамінно. У мене особисто від одного стіка, я на другий день, бо я 2 місяці з тим сідничним нервом хромала, і коли я один стічок випила на презентації, вже друга презентація була в Новояворівську, правда, Шимків тоді не було, але я їм дуже завдячна, що я почула Людмилу Кінаш, яка Глобальні проблеми мала. Із другі переломи. От, до речі, пані Рома, ви говорили про коксоартроз. І хто говорив, пані Мар'яна, про камінці. У Кінаш з камінців утворився пісочок. Вона була лежача, 2 місяці вона лежала в гіпсах, відмовилась від цього, від операції. Коли я почула і в нас і Ірина Белушко, і в нас є дівчинка з аутизмом, це пані Світлана, її мама. Дитина говорить, дитина пішла в нормальну школу.
Боже, як гарно.
В нормальну школу пішла. І дуже активна, і з нею я от недавно зустрічалася, вона спілкується. Вона просто Активна дитина.
Супер.
Так що цей продукт отак працює. Хочу вам сказати, що з трофічними ранами це просто клад, який допомагає ісціляти, ну, шкіру і відновлювати. І зараз в мене свіжоспечений такий результат є. У мене є коліжанка, я навіть викину десь в TikTok, може в Facebook, цей результат, в неї ціла нога, коротше, від коліна донизу в неї трофічна величезна рана. Вона відмовляється від лазерного втручання, то лікарі так рекомендували, щоб корекцію зробити судин лазером, а вона відмовилася і вона споживає зараз.